Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Нові акційні пропозиції з 14 по 20 жовтня. Я дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Контейнер пластиковий для зберігання лимону 24. Ємкість для сипучих з кришкою, кришка герметично закривається. Ціна 77 гривень. Салатниця пластикова прямокутна 39. Тарілка блакитна люмінарк десертна 58. Тарілка біла люмінарк, скло кераміка 88. Збалансована тарілка, ціна 149. Салатник скляний 59. Обідня тарілка лісова галявина діаметром 22 см, ціна 49 гривень. Тарілка десертна 39. Обідня також 39. Тарілка обідня скло кераміка піони 59. Діаметром 23 см. Салатник 39. Прямокутне блюдо 69. Обідня скляна тарілка 49. Люмінарк чорний 88. Порцеляновий кухоль в горохи 49. Чашка скляна з малюнком, три варіанти 39 гривень. Рушничок кухонний, мікрофібра, ціна 19, кольори в асортименті. Чайник заварювальний скляний, дерев'яна кришка 250. Ваза цікавої форми 44. Щітка губка для миття силіконова 17. Набір кухонних губок для чищення 2 штуки 19. Шкребки металеві 2 штуки 17. Кошик для паперового сміття 55. Відро з кришкою та педаллю 219.
Сітка для прання білизни 15. 29 пакети для сміття сортувальні. Штора для ванної кімнати 180 на 180 см, ціна 99. Є ще такий варіант з ПВХ за 64, 180 на 180. Кошик пластиковий для дрібниць 7 гривень. Кошик ротанг пластиковий 54 на 3 літри. Кошик пластиковий кольоровий для дрібниць є по 7 та по 5 гривень. Ще такий варіант побачила, новинка за 19. Набір металевих гачків 6 штук 22 гривні. І такого плану 5 штук упаковка 22 гривні. Тримач пластиковий для зубної щітки та пасти 29. Силіконова пробка у раковину 17. Йоржик для унітазу 59. Відкривачка універсальна 27. 19 ніж для томатів. Точилка для ножів 49. Ситечко для заварювання чаю 27. Ополовник кухонний пластиковий 19. Ополовник з металевою ручкою 39. Шумівка нейлонова 34. Щипці кухонні металеві 24. Палички бамбукові із загостреними кінцями 19. Дошка для нарізання 49. Зубочистки 7 гривень. Вінчик для збивання напівавтомат металевий 59. Ложка силіконова кольорова 49. Пензлики малого розміру, ціна 15 гривень. Форма силіконова для випікання 69 з отвором. Прямокутна, ця що знизу 77. Кришки 20 штук упаковка 29. Суха гірчиця в зернах 70 грамова 7 гривень.
Гірчиця біла 7 гривень 50 грамів. Деко приправа до овочів 30 грамів упаковка, ціна 9 гривень. Натуральна приправа американський стейк 9. Приправа від Деко 12 овочів і страв 70 грамова 15 гривень. Желатин харчовий 8 15 грамів. Желе Монік 10 апельсин та ківі. Приправа для маринування помідорів, перцю та кабачків 7 гривень 30 грамів. Пекельний перець, перець духмяний горошком 9 15 грамів. Чіпси картопляні пластинками 12 зі смаком краба. Кільця кукурудзяні зі смаком цибулі 9. Насіння соняшника солене 33 180 грамів. Вермішель швидкого приготування 7. Зі смаком курки також 7 гривень 60 грамів. Вермішель Рева зі смаком гострої курки та просто курка 12 гривень 60 грамів. Батончик Снікерс великий 40. Льодяник Чупа-Чупс великого розміру 19. Льодяники Космічна ягода 10. Мармелад жувальний 90 грамовий 34. Кукурудзяна каша банош з грибами 7 40 грамів. Каша гречана гриби 7 гривень 40 грамів. Попкорн зі смаком краба 17 70 грамовий. Карамелізований 90 грамів упаковка 23 гривні. Вері Пері арахіс карамель 44. Батончик протеїновий 15. Батончик вафельний 2 смаки на вибір, ціна 11. Як на мене, самий найсмачніший шоколад – це Міленіум. 3 смаки, 100 грамів упаковка, ціна 43 гривні. Артек вафлі класичні 15. Напій безалкогольний, сильно газований 15. Чай чорний розсипчастий 100 грамовий 64. Чай в пірамідках Сонет 2 аромати, ціна 33 гривні 20 штук. Граф Грей 64 100 грамовий. М'яке сушене манго 100 грамів упаковка, ціна 69. Напій фруктовий капрі 13. Напій кавовий 3 в 1 Якобс капучино 6 гривень та 8 гривень. Чай Монік з ароматом малини 50 грамів упаковка, також є обліпиха, ціна 9 гривень. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам вдалих та гарних покупок.